Трохи по восьмій годині ранку. Майже 10 градусів у нас зараз. Тепла. Ну, плюс 10. Але холодно. На дворі холодно. І вітерець дме. Вийшла привітатися, як завжди, вранці. Мій садочок. Кожного дня в нас вранці йдуть дощі. Може, вночі, я не знаю я. Спала сьогодні, навіть не чула, коли був дощ. Та він невеликий був. Так, поляпало по рослинкам. Я вчора саджала гортензію під абрикосу. Лізе. Тільки дощик і все, вони вилазять. Хоч уже холодно. Саджала гортензію під абрикосу. Зараз навіть покажу. Зараз дійду. Хочу показати, гляньте, вода всоталася в землю. Десь ця дірка у плівці. Була половина, я вчора носила. Ну, тож треба купити нову плівку. Бетонувати я не буду, немає сенсу. Не хочу я. Ось сюди я висадила оцю, ой, як вона, смілка. І загубила десь знову надпис. Те, що написано тут було, тирчало. Така я. Така я недбайлива. Ну, я знайду, у мене є накладна, підпишу. Туєчка моя геть поганенька. Може розкопати її, може там хрущ сидить, бо вона добре в мене тримала сонце. А цей раз вона геть погано стала. Може, справді її розкопати, подивитися. Тож іду до абрикоси. Що я хотіла сказати? Що саджала абрикосу, і ви знаєте, сухо. Під абрикосою геть сухо. Я ж цього року саджаю все у відра. Бачите? Ось оце відро. І тут сухо-сухо. Ну, тут абрикоси. Під деревами він не промочив, звісно. Тут, може, десь і промочив. О, коти шкрябалися. Вирили мені. Тут у мене зілля, вербозілля має бути.
Це ж вони тут шкрябалися. Було ж замульчоване, бачите? Оце такі бешкетники. Мася змерзла, йди до хати, там двері відкриті. Біжи, ідем, ідем, ідем до хати. <clears throat> А тут водичка тримається. Я також сюди носила лієчкою, заповнювала, помила усі камінчики. Дуже мені подобається озеро в такому стані. Було б ще трошечки більше каміння, то було б ще краще. Сьогодні, може, буде сонечко. Ну, щось розпогодилося там. Зберу. Може. Бо написано, дощ буде знову. Зберу посилочку. Для Наталії вона просила оцей жирненький. Такий жирненький, як трояндочки, оце верхні шапочки. Гарний. Це мої травки. Ну, ця сильно пожовтіла. Це однакові кущі оце. А що це? Щучка, так. Щучка. Посадила коло водоймочки цієї, хай. Може, приживеться там у мене клематис на оцій опорі залізній. Він буде прикривати з того боку. І етажерка там стоїть, трошечки тіні дасть. Круки вже розходилися на повну. У нас отут поле. Я ж виходжу, і у нас поле. Колись раніше там сади були, то вони як сядуть оце на поле восени, не видно землі. Видно, що тільки рухаються маленькі пагорби, ну вони ж ходять. <laughs> Так кумедно і водночасно страшно. Я не люблю, коли якийсь страх у мене, моторошно стає, коли круки кричать. <clears throat> Погляньте, яка вона ляля. Це калікарпа. Яка ж вона лялюня. Треба зрізати іріси. У мене так багато ірисів. Я вже не знаю, куди їх. О, гуцул мій впав знову. І ось гортензію я присадила. Ну, її трішечки ще треба доповнити, землі ще треба докупити. Гарну землю підсипати. Я там змішала. <clears throat> Я знайшла для себе таку альтернативу. В горщики висаджувати. Подивіться, будлейка молоденька, це з бережняків. Цвіте. І у тон їй шавлія. Польова з поля.
З поля бруслинка гарно виглядає. Вона тут прижилася, їй тут добре. А це персик чи нектарин. У мене тут нектарин ось. Дерево нектарин. Ну, він скоро вже пропаде. Бачите, який в нього стовбур. Тут два має бути, а ось він ще один. Ось він. А, хотіла показати. Я, Масюня, йди додому. Я не можу викидати рослини. Оце, пам'ятаєте, я казала, що я боролася з інжиром. Ось я посадила. Ось один інжир, ось де він сидить, ось ось. Там іще один, ну той більшенький. Не видно, зараз я з цієї сторони підійду. Навіть гвоздичка піріста піднялася. Що значить дощики? Я ж її влітку не поливала так трішечки. Ось він. Ось він, ось він, ось він. Також. І отут насадила. Ну, я ж сказала, що я не можу викинути. Мені їх шкода. То я насадила. Не, не лізь туди. То я висадила таку, ніби алею зробила. Дуболиста гортензія не цвіла в цьому році. Взагалі, я читала, що вони тугодуми якісь. Ну, нехай подивимося, що буде. Що буде далі? Я тут уже все засадила, бачите, в мене вже нічого нікуди тут саджати. Ось гортензії, котрі в мене перелітували, я ось посадила в окремі горщики. І вони такі гарні. Сподіваюсь, у мене будуть гортензії. Ось, подивіться, тут здебільшого без коріння. Ой, а цей випростався, подивіться, який гарний. Ці листочки такі. І цей нічого ось стоїть. Оцей. Стоять листочки. А оцього я влітку пересадила. І подивіться, він брунючки заклав. Тільки що розпускатися не треба йому зараз. Інжиру багато. Насадила, тому що брати ніхто не хоче. Ну, зараз такий час, що люди якось, аби вижити, розумієте? Аби лягти спати, а вранці встати, прокинутися. Цвіте мій в'юн. А, що я вчора знайшла? О, вчора забула висадити. Сьогодні висаджу. Це типу Івана чаю. Залізняк, чи як його називають. Учора, ой, гляньте, об'їли. Грибок у мене тут виріс. А що за гриб? Зараз подивимося. Якась поганка. Як поганка, то це погано, щоб мої поганка, мабуть. Ой, об'їли геть повністю, гляньте. Під низом немає нічого.
А пахне, як я люблю, як пахнуть гриби. Я не знаю, що тут не видно. Чи це печериця? Ну, так шапочка схожа на печерицю, бачите, коричневе є. Навіть не знаю. У мене є ті, що я принесла, я ще не посадила їх. Скільки я їх тут накидала на північній стороні, і ви знаєте, ні, жодного гриба там не було. Ну, у нас посуха, у нас спека страшна влітку. Так, ну все, доброго ранку всім. Треба посадити цей грибок. Буде сонечко, буде робота, хоча вчора я під дощем саджала гортензію, тому що треба було мені конче. В хаті холодно і на дворі холодно, а я пішла саджати гортензію. Гранатики висять, хай висять, я їх залишу. І взимку будуть там висіти. Бажаю вам сонечка. Ну і дощику, звичайно, кому треба.